Охматдит запустила проєкт «Діти війни» разом із громадським об'єднанням «Львівський оборонний кластер». Його мета – зібрати гроші на ремонт палат, в яких розміщуватимуть маленьких пацієнтів, які потребують реабілітації. Адже зараз у дітей немає змоги перебувати в стаціонарі на період відновлення. Але на базі лікарні є сучасне відділення реабілітації, де можуть безоплатно надавати ці послуги. Тому лікарі і громадські діячі просять підтримати проєкт грішми. На відновлення семи палат із обладнанням потрібно сорок мільйонів гривень.
Де надавати цю допомогу таким пацієнтам? Тому що до цього часу відділення реабілітації, яке в нас існує згідно сучасних світових стандартів, воно надавало допомогу пацієнтам безпосередньо у тих відділеннях, де ці пацієнти отримували лікування з приводу основного діагнозу.
Планується реконструкція цього приміщення для перебування в палаті двох людей. Це буде одна дитина та родич з нею. Тут необхідно встановити, по-перше, сучасні ліжка, обладнати це приміщення таким чином, щоб пацієнт самостійно мог у разі порушень з боку рухового апарату мог сам або з мінімальною допомогою, наприклад, сходити до туалету, помити руки.
В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі, бо ми за кілька хвилин переходимо до нашого марафону, де будемо говорити про те, як розвалювати Росію.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Незламна країна, незламні українці. І в цій частині нашого марафону поговоримо про головне, про те, що нас цікавить, про нашу мрію – це розвал Росії. А будемо шукати ознаки того разом зараз із Володимиром Копчаком, керівником Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії роззброєння, експертом Грузинського центру стратегічного аналізу. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, шановні глядачі, вітаю студія, як мене чути?
Чудово вас чути. А давайте спробуємо зараз із поточного стану того, що ми бачили із Росії, дізнатися, чи близько там уже розвал і чи бачимо ми ці ознаки. Он парад був оцей побєдобєсний на дев'яте травня, найжалюгідніший, який вони могли собі зробити з одним єдиним танком. А, сидять всі з цими ветеранами, незрозуміло якого фронту, і дьоргаються навіть від власних салютів. Це вони за себе бояться, за своє життя, за владу бояться?
Так, безумовно, тому що вся е, війна во всіх фазах починається з чотирнадцятого року Російської Федерації проти України, переростання її в повномасштабну, так, так чи інакше замикається в один головний мотив – це збереження кремлівської конструкції влади на, на чолі з Володимиром Путіним. Безумовно, вони дуже бояться, вони, ну, найбільш значущий момент цього параду тут не стільки відсутність техніки, там на Софійській площі або на різних площах в Європі техніки російської більше, ніж, власне, було на Красній площі. От. Але головний момент тут полягає в тому, що Путін досить вдало зробив для себе певну парасольку на додачу до власної дирявої П П О у вигляді так званих лідерів Ес Ен Де в неповному складі, тому що Алієв не приїхав, відмовився, як то кажуть. Тому це тут такий був найбільш знаковий момент, де він окреслив, скажімо так, в своїх мріях уламки так званого проекту ес ер ес ер два нуль, який Україна своїм героїчним спротивом його де-факто зламала. Так, це була повна ганьба для лідерів Ес Ен Де, О Де Ка Бе, там особливу роль відіграє Нікол Пашинян з Вірменії, який там серед цих старців був не в своїй тарілці, але решта там, в принципі, це очікувані персонажі, які за тридцять років в своїх країнах не змогли побудувати навіть ка пе ер ес, ну і отримали від Кремля, скажімо так, пропозицію, від якої просто банально не змогли відмовитися. І це, ви повністю праві, додало тільки жалюгідності цьому дійству. Що стосується, наприклад, ознак руйнації